Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, на ріпаку. Ріпак сіявся десь числа тін-дін-дін, 25 липня. Це, я кажу, тут дощик пройшов, після того дощиків особливо і не було. Що сказати, два рази регуляцію спрацювало, зараз мікродобривом будемо підживлювати, тому що є питання по мікродобривам, по самопоживленню. А так, в принципі, точка росту, бачите, синє-синюшне. У нас сидить, нормально пригемселили. Якби зараз питань таких особливих немає. Так що регуляція росту потрібна. Так, він проскакували там редька дика, там лобода трохи. Ну, зрозуміло, що вологи немає, які там ґрунтові. Як ґрунтові будуть вам тримати? Ніяк. Пошкодження так, є, бачите, листогризучих шкідників є. Дивлюся, зараз білокрилка пішла. Але ми сьогодні будемо обробляти Кайрос плюс Наповал. Кайрос плюс Наповал. Бачите, білокрилочка. Кайрос з наповалом, заберемо цю всю фігню, дамо сюди мікродобрив, сульфат магнія обов'язково, бо дивлюся, є питання. І мікродобрива від Лабіохем, бор і олійний по літрі. І гумат 500 теж пів літри. Так що така історія. Трава є, давайте так. А залишилось дочекатись врожаю. Дивіться, шкідники є на ріпаку. Ходіть, будь ласка, контролюйте, бо ціна на ріпак наступного року буде. Ось побачите. Успіхів вам!